Схоже, ситуація дуже серйозна. Сполучені Штати пропонують вже нову угоду щодо наших корисних копалин, і від цього рішення залежить не тільки економіка, а й відносини з Сполученими Штатами. Справа в тому, що Україна та США всю ніч вели переговори, щоб укласти угоду про надра. Трампівська адміністрація висунула вже новий варіант після того, як попередню пропозицію Зеленський відхилив. Чому він так зробив? Бо тоді США забрали собі п'ятдесят відсотків доходів, а гарантій безпеки взагалі не давали. Тепер Штати нібито виправили ситуацію, ну і хочуть, щоб Україна швидко прийняла нові умови. Американські посадовці вже натякають, що це, це дуже вирішальний момент, і якщо Київ не погодиться, стосунки можуть загостритися з Сполученими Штатами. Як повідомляють джерела, Україна та США всю ніч вели переговори, щоб укласти угоду про корисні копалини джерела Axios. Адміністрація Трампа надіслала останню версію угоди ввечері двадцятого лютого. Американський посадовець, який бере участь у переговорах, повідомив, що змінена версія угоди спрямована на виправлення ситуації між США та Україною, та попередив, що для України це є вирішальним моментом, який може врятувати відносини країн. Тут хочу зазначити, що був не дуже приємний момент, а зазначається, що нібито посадовці адміністрації Трампа та деякі посадовці українського уряду тиснули на президента Зеленського, щоб він пішов на угоду. Занепокоєння дійсно є, тому що американська українська криза може поглибитися, ну якщо Зеленський відхилить пропозицію, але тиснути на президента в такий вирішальний момент, ну, точно не варто. Я вам нагадаю, що в Офісі президента заявляли, що для України важливим аспектом в цьому документі є правильний розподіл прибутків та гарантій безпеки. Та чи дійсно оновлена пропозиція вона вигідна? На жаль, поки невідомо. З одного боку, підтримка США вона дійсно критично важлива, але з іншого боку, Україна ну не повинна погоджуватися на будь-які умови, аби тільки зберегти хороші стосунки. Чи підпише Зеленський нову умову? Я думаю, так. Бо після зустрічі з Келлогом президент заявив, що Україна готова до сильної та корисної угоди зі Сполученими Штатами щодо інвестицій і безпеки. Ну і додав, що це дуже важливо не тільки для нас, но й для всього світу. А далі я вам зачитаю. Україна готова до сильної, дійсно корисної угоди з президентом США щодо інвестицій і безпеки. Зеленський після зустрічі з Келлогом. Це важливо для нас і для всього світу. Детально обговорили ситуацію на полі бою, а також дієві гарантії безпеки, додав президент. Також Україна запропонувала найшвидший і найбільш конструктивний шлях досягнення результату.
Дуже цікаво, що Україна запропонувала найшвидший і найбільш конструктивний шлях до результату. А це значить, що угода буде підписана, питання тільки в деталях, яких ми, на жаль, поки не знаємо. Підписати договір – це, звичайно, одне, а от отримати реальну вигоду – це зовсім інше. Все залежить, знову повторюся, від деталей, чи буде це справедливе партнерство, а чи просто ще одна угода, де Україна втрачає більше, ніж отримує. І знаєте, схоже, що Америка вирішила зіграти на випередження. Поки тривали переговори про нову угоду, з'явилася ще одна новина. США тимчасово зупинили продаж зброї України. Про це заявив глава оборонного комітету. За його словами, компанії, які мали постачати зброю, зараз просто чекають на рішення. Сполучені Штати Америки зупинили продаж зброї в Україну, повідомив глава оборонного комітету Ради Костенко. За моєю інформацією, зброя, яка йшла на продаж, постачання зупинилася. Ті фірми, які мали передавати цю зброю, зараз чекають, тому що рішення немає. Ну, якщо коротко, поки США не домовляться з Україною про потрібні їм умови, ми не отримаємо, друзі, зброю, навіть купуючи її за власні кошти. Це явно спосіб натиснути на Київ. Ну і схоже на класичну таку дипломатію тиску. Спочатку створюють проблему, ну а потім пропонують вигідну нібито угоду, як її можна вирішити. А ось вам і підтвердження, що ситуацію намагалися подати трохи інакше. Радник президента США з національної безпеки заявив, що поставка зброї в Україну вона не припинилась. Основна частина допомоги йде напряму із складів. Радник президента США з національної безпеки Волц не підтвердив припинення поставок зброї Україні. За його словами, основна частина військової допомоги надходить за механізмом Drawdown Authority, тобто безпосередньо із складів США. Можливо, його вже попередили, що все йде за планом, а він, до речі, згадав про затримку поставки зброї, пояснюючи це тим, що американці самі мають поповнювати свої запаси, ну тому і відбувається затримка. А ось історія про те, що все постачання зупинилося, ну це вже, напевно, була маніпуляція, бо хтось, можливо, спеціально наганяв паніку, щоб вплинути на переговори. Але ось що дійсно обурює, так це наступне рішення Сполучених Штатів. Що це взагалі таке? Сполучені Штати прибрали всі проукраїнські формулювання із заяви джі сім. У третю річницю повномасштабного вторгнення Штати раптом вирішили пом'якшити риторику, забороняючи використовувати згадку навіть про Росію як агресора, а Україну як жертву.
Сполучені Штати Америки видалили всі проукраїнські формулювання у заяві джі сім до третьої річниці війни, пише The New York Times. Головна причина – не перешкоджати мирним перемовинам. Тепер, згідно проєкту документу, Р Ф не вважається агресором, а Україна – жертвою агресії. А що ж, друзі, тоді залишається в тексті? Там що, просто пишуть про а, руйнівну війну, яка почалася з вторгнення Росії, але без конкретики. Тобто війну розпочато, руйнування є, але хто агресор, <laughs> незрозуміло. Слова «російська агресія» або «агресори» взагалі не можна використовувати. Ну, мовляв, це може перешкоджати мирним перемовинам. Ну, виглядає більше як спроба м, просто не дратувати Кремль. А, ну, а наступна новина взагалі виглядає як якесь шоу. Спецпредставник Трампа після візиту до Москви заявив, що провів дуже багато часу з Путіним і розвинув дружбу. І, мовляв, саме ця дружба допомогла звільнити американського вчителя, якого в Російській Федерації посадили за наркотики. До речі, він нібито туди раді цього і їздив. Спецпредставник Трампа заявив, що подружився з Путіним під час свого візиту до Москви. Я провів багато часу з президентом Путіним, розмовляв, розвивав дружбу, відносини з ним, і це призвело до того, що Марк сів у літак, сказав Стівен Віткофф. Ну, Марк – це вчитель, якого цей Стівен їздив визволяти, нібито. Ну, звичайно, вони говорили і про Україну. Я вам нагадаю, що цей Віткофф їздив до Москви минулого тижня. Ну і виходить, що поки Білий дім намагається не злити Москву, а люди з команди Трампа відкрито вихваляють, вихваляються своїми теплими відносинами з Кремлем. Чи варто дивуватися, тому що деякі заяви Трампа останнім часом звучать, як нібито їх писали в російському ем зе ес. І я можу в це повірити, тому що, як піш, пишуть ЗМІ, представники США та Росії таємно зустрічалися минулого тижня в Швейцарії для обговорення війни в Україні. Так пише Reuters із посиланням на джерела. А зустрічей було не одна, а навіть три. Як вам такі події? ЗМІ пишуть, що представники США та Р Ф таємно, таємно зустрічалися в Швейцарії. І таких зустрічей було щонайменше три. І сто відсотків обговорювали вони саме війну в Україні. Тому стає зрозуміліше, чому Вашингтон останнім часом пом'якшує риторику щодо Москви, видаляє проукраїнські формулювання із заяви джі сім, розмови про припинення постачання зброї, все це може бути частиною великої гри. Але головне питання тут інше, про що вони там домовились? Якщо мета змусити Російську Федерацію піти з України, нехай тоді домовляються, але якщо це підготовка до якогось замороженого конфлікту на умовах Кремля, ну тоді це вже, друзі, зовсім інша історія.
Сполучені Штати Америки дають союзникам три тижні, щоб узгодити умови капітуляції України. А як вам така новина? Мовляв, якщо цього не зроблять, то Сполучені Штати виводять війська з Європейського Союзу. Ніяких варіантів, ніяких альтернатив. Або робиш, як я сказав, або залишаєшся сам на сам зі своїми проблемами. Що сталося, давайте розбиратися. Адміністрація Трампа тисне на Європу, аби та змусила Україну до невигідного її перемир'я. Очільник США взявся погрожувати союзникам. Дональд Трамп розраховує якомога швидше позбутися української проблеми. Як повідомив фінський депутат Європейського парламенту, Сполучені Штати висунули Європі ультиматум щодо України. За його словами, США дали союзникам три тижні, щоб узгодити умови капітуляції Україні. Так, схоже, Трамп вирішив тиснути не тільки на Україну, а ще й на Європу. А ви відчуваєте, що після переговорів делегацій Сполучених Штатів та Росії ще вісімнадцятого лютого у Саудівській Аравії, куди, до речі, не покликали ні Україну, ні Європейський Союз, між Києвом та Вашингтоном стався значний перелам у стосунках. Дональд Трамп і його команда розпочали робити заяви, які нагадують тезиси російської пропаганди. Зокрема, очільник США дійшов до того, що звинувачує Зеленського взагалі в початку війни. Що ж хоче Трамп? Є припущення, що Трамп планує досягти припинення вогню в Україні до Великодня або дев'ятого травня, він сам про це говорив. Тим часом українська розвідка повідомляє про те, що і Росія оголосить про перемогу у війні проти України та й НАТО. Співпадіння, як ви думаєте? Схоже, Дональд Трамп вирішив закрити питання України будь-якою ціною. Ну і якщо інформація ця правдива, то ситуація дуже серйозна. Фактично, Трамп хоче позбутися українського питання до Великодня чи дев'ятого травня, дат, які Москва так любить використовувати для гучних заяв. В той же час Росія готує свою версію перемоги над Україною та НАТО. І це, друзі, не просто слова, а там чи припущення, а такі заяви підтверджують в Головному управлінні розвідки України. В Росії готуються оголосити про начебто перемогу у війні проти України до третіх роковин війни, а саме двадцять четвертого лютого, повідомляє Головне управління розвідки України. І що ще цікаво, серед інших наратив, які за вказівкою збираються просувати пропагандисти, а вони наступні, послухайте уважно. Захід зрадив Україну, думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон, США і Росія про все домовилися за спиною України, українська влада нелегітимна, українська армія програє на фронті, корупціонери в Україні крадуть мільярди доларів американської допомоги і найгучніше це про перемогу Росії над НАТО.
Ну, схоже, що в Москві просто урочисто заявлять, що ми перемогли. Схоже, саме такий сценарій зараз готується в Кремлі. Але реальність така, що попри всі їхні заяви, Україна бореться й далі, а Росія змушена вигадувати перемоги там, де їх немає. І я хочу додати щодо легітимності української влади. Ну, по-перше, зрозуміло, звідки дує вітер, що це дуже вигідно Росії. Але, як пише видання Bloomberg, Росія хоче змінити владу в Україні та відновити війну з потрійною силою, пише Bloomberg. Хочу на цьому акцентувати увагу – з потрійною силою. Видання повідомляє, що Р Ф активно просуває тему виборів, аби посіяти розкол серед українських політиків і українського суспільства. За даними Bloomberg, Кремль активно просуває тему виборів в Україні. Звичайно, що їхня мета – це не демократія, а спроба створити хаос і внести внутрішній конфлікт. Ну а після цього повернутися до війни з потрійною силою. Українські, до речі, спецслужби вже зафіксували такі спроби і вважають, що саме зміна влади в Україні – це ключовий сценарій Кремля. Ну, тому що напряму на полі бою вони не можуть перемогти, а хочуть взяти Україну хитрістю. Друзі, щось таке подібне ми вже з вами бачили раніше, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли спочатку була політична дестабілізація, ну а потім ми всі пам'ятаємо цю війну. І зараз Росія намагається зробити щось подібне, але вже більш витончено. Тож потрібно бути максимально обережними. Вибори проведемо, але після гарантій того, що Росія знову не сунеться. Хто буде президентом, це питання не на часі. Головне зараз єдність та безпека і не вестись на маніпуляції Кремля. До речі, давайте поставимо крапку щодо легітимності нашої влади. Зеленський є законно обраним президентом України на справедливих і демократичних виборах, так повідомив речник Єврокомісії Керсмакер. Україна – це демократія, а путінська Росія – ні, сказав Керсмакер. Він додав, що жодне рішення для України не може бути прийняте без її участі та без участі Європейського Союзу. А от що стосується Трампа, наприклад, то в Сполучених Штатах вже йдуть протести проти його антидемократичних заяв. Масовий хейт Трампа, американці в TikTok закликають президента С Ш А підтримати Україну. Користувачі соцмереж критикують Трампа за його проросійські заяви та нагадують йому, що Путін диктатор, але точно не Зеленський.
Мешканці Сполучених Штатів викладають відео, де розповідають про злочини Російської Федерації, спростовують російську пропаганду та закликають не допустити капітуляції перед диктатором. А ще в відомому магазині в продажу з'явилася дуже цікава річ. На AliExpress можна придбати йоршик для унітазу у вигляді голови Трампа. Ціна такої краси двісті двадцять дев'ять гривень. Пишіть, до речі, коментарі, а якщо б залюбки таке придбали, зважаючи на останні події у світі. Але давайте серйозно наостанок ще поговоримо про корупцію по-американськи. Ілон Маск заявляє, що гроші для України осіли в кишенях американських чиновників. Маск знову вкинув тему про фінансові махінації. Значна частина грошей, направлених Україні, насправді опинилися в руках американських чиновників, повідомив Ілон Маск. Мільярдер заявляє, що кошти нібито потрапили до рук Національного комітету Демократичної партії та деяких республіканців. Маск додає, що саме тому Зеленський стверджує, що отримав тільки половину грошей. Тому <laughs> Трамп, можливо, і не зміг зрозуміти, а скільки ж США ви витратили грошей на допомогу в Україні. Він то заявляв про двісті мільярдів доларів, то про п'ятсот мільярдів, а остання цифра була в триста п'ятдесят мільярдів. Ну а Зеленський, вам нагадаю, що повідомив, що Україна отримала лише сімдесят мільярдів доларів допомоги від Сполучених Штатів. Ну а виявляється, гроші просто опинилися в руках американських чиновників. Тож, друзі, маємо наступну картину. Трамп тисне на Європу, щоб Європа тиснула на Україну, тому що Росія готується оголосити про так звану перемогу над НАТО. Ну а ще Кремль намагається використати вибори в Україні для дестабілізації ситуації. Інформаційні атаки посилюються, і наша головна зброя – це єдність та критичне мислення. Не ведемося на маніпуляції, бо головне зараз це безпека нашої країни, наших дітей та нашого майбутнього. Тож підписуйся на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин. Тисни лайк, будь ласка, підтримай канал і до зустрічі.